Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи та світу. Сьогодні поговоримо на тему скандалу, який зараз, мабуть, обговорюється практично усіма. Про звинувачення колишнім президентом Дональдом Трампом і найближчими соратниками, такими як спікер Палати представників американського конгресу Майкл Джонсон, звинувачення українського президента, його команду та взагалі Україну. Щоб не пропускати нових цікавих відео, раджу вам підписатись на цей канал, поставити йому лайк, так ви допоможете просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Дональд Трамп під час предвиборчого мітингу накинувся з критикою на Зеленського. Звинувачення лунали і у бік Джо Байдена та Камали Гарріс. Він сказав, що президент України зараз перебуває в нашій країні. Він робить брудні маленькі випади в бік вашого улюбленого президента, тобто мене, заявив Трамп. Перше, що ми з вами побачили, це лист також спікера Палати представників американського конгресу Майкла Джонсона до президента України з якоби ультимативними вимогами, які стосувались необхідності звільнення посла України у Сполучених Штатах Оксани Маркарової, нібито за те, що вона допомагала передвиборчій кампанії демократів. Хоча вся її допомога була в тому, що, звичайно, саме посольство України організовувало у Сполучених Штатах візит українського президента, наприклад, на американський виробничий об'єкт у ключовому штаті, тобто мова йде про воєнний завод, який відвідував президент України Володимир Зеленський у штаті Пенсільванія, до речі, де виробляються снаряди для України. Звичайно, зараз у Сполучених Штатах гаряче, предвиборча гонка в розпалі, до виборів залишилось приблизно 40 днів. Щодо Дональда Трампа, то його ще з 2016 року переслідує той факт саме російського втручання дійсного в американські президентські вибори. І було велике розслідування, що в оточенні Трампа були люди, які були пов'язані з російськими політичними колами. Це, наприклад, Майк Флінн. Сам же Дональд Трамп на своєму передвиборчому мітингу казав, що він би мог посадити Зеленського і Путіна за стіл перемовин, що зараз в Україні багато зруйнованих об'єктів, багато людей загинули в Україні. Також, за словами Трампа, в Україні вже немає солдатів для війни, що Україна використовує маленьких дітей і людей похилого віку. Все це почав заявляти Трамп після візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. Але ж дійсні наміри Дональда Трампа – це змусити Україну погодитись на будь-які умови, які пропонує Путін. Ось і весь план закінчення війни від Дональда Трампа. Тобто це просто капітуляція. Взагалі, американський політик Дональд Трамп неодноразово заявляв, що може закінчити війну в Україні за 24 години, якщо його знову переоберуть на посаду глави Білого дому.
Невже Дональд Трамп не розуміє, що війна в Україні – це не тільки війна Росії проти України, це також війна демократії з диктатурою? Якщо буде капітуляція України, то для Путіна, погодьтесь, це, звичайно, великий подарунок. Крім того, кандидат у віце-президенти Сполучених Штатів від Трампа Джеймс Венс заявив, що у разі обрання Дональда Трампа на ще один президентський термін його адміністрація вимагатиме від України та Європейського Союзу піти на невигідні перемовини з Росією і фактично заморозити бойові дії. Також під час своєї промови Трамп некоректно вказав тривалість повномасштабного вторгнення Росії в Україну, дуже сильно перевищив число загиблих, що він, до речі, вже робив і раніше, зокрема під час дебатів з Камалою Гарріс. Звичайно, щоб закінчити війну як найвигідніше, тобто на вигідних для України умовах, Україні потрібно буде знову піти в наступ у 2025 році. При цьому для цього Україні потрібна підтримка Заходу, а здатність і готовність Заходу допомогти залежатиме від результатів президентських виборів у Сполучених Штатах. Тобто, якщо переможе Гарріс, продовжила би політику адміністрації Джо Байдена щодо підтримки України. Також нова адміністрація Гарріс могла б визначити, що для здійснення тиску на президента Росії Володимира Путіна та припинення конфлікту потрібна більша суттєва підтримка українських військових. Звичайно, інший результат виборів у Сполучених Штатах був би надзвичайно небезпечним для України, оскільки колишній президент Дональд Трамп і його напарник, сенатор від штату Огайо Венс, очолили б адміністрацію, яка припинила б будь-яку, по-перше, підтримку Сполучених Штатів для України, відійшла б від європейської безпеки, зробила б дружні кроки до Росії та інших авторитарних країн, наприклад, таких як Китай, водночас демонструючи ворожість до НАТО та інших традиційних союзників. Отже, як висновки, від результатів виборів у Сполучених Штатах буде залежати наступний етап військової кампанії України, чи призведе він до міцної позиції України за столом переговорів з Путіним, чи до війни, яка застрягла у виснаженні, чи навіть до небезпечної ескалації. Зрештою, все це може залежати від вибору американських виборців у листопаді. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!